Затверджено нову програму Є Д К І для юристів, тобто для тих слухачів магістратури, які у дві тисячі двадцять четвертому році складають Є Д К І, потрібно розуміти та готуватися за новою програмою від квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тим, хто готується, вже потрібно розуміти, що оновлені положення щодо конституційного права, зокрема конкретизовано правові позиції Конституційного суду, які слід знати студентам. Крім цього, доданий новий розділ – це є право Європейського Союзу. Я попередньо аналізував дану програму на початку березня, вона фактично, не фактично, а дійсно співпадає із тим проектом, який був запропонований Міністерством освіти. Тому, друзі, якщо ви хочете знати, які саме зміни є, переглядайте, будь ласка, за описом, за посиланням у даному відео. І також, друзі, нагадую, що ми в Online Law School проаналізували ще, коли був проект програми, та вже підготували весь матеріал для учасників курсу, який буде доступний вже з цього понеділка.